Як привабити до України західні інвестиції і одночасно зменшити вірогідність корупції під час відбудови? Відповідь пропонують в одному з найпрестижніших університетів США – Принстоні. У червні школа громадських та міжнародних відносин запустила свій найновіший проект, детальну базу даних українських законів, дотичних до відбудови. Я вважаю, що це допоможе приватним компаніям простіше ухвалити рішення про участь у відбудові, бо вони знатимуть, якою є правова ситуація, якими є вразливості, але також можливості. Бази даних лише одна частина великого проекту, який розпочався 2022-го. Тоді до Принстона, як запрошена дослідниця, приїхала Оксана Нестеренко, директорка науково-освітнього центру протидії корупції при Києво-Могилянській академії. Разом із професоркою Вайднера, яка очолює програму інновації для успішних суспільств. Вони взялися за розробку комплексної ініціативи, аби відновлення України проходило чесно і прозоро. Розпочали із розробки програми тренування для держслужбовців і фахівців від громадян. Ського суспільства, які стежитимуть за процесом відбудови, влітку 2023 Оксана провела пілотний курс у Києві. Ви можете робити класні системи дрім, прозора, але все одно середня це людина, і от цим людям дуже часто не вистачає знань і навичків. Особливо коли почалась війна, багато людей поїхала. Жінок багато чоловіки пішли на фронт, і цей сектор дуже новився. Тренують як українських фахівців, так і американських елементи програми викладають у принстоні і працюють над онлайн курсом урядування під час відбудови. Оксана каже, і тренування фахівців, і знайомство іноземних інвесторів із українським контекстом це все частинки одного великого пазлу. Чим більше західних Експертів, які працюють на Україну в різних місіях, організаціях міжнародних так, американських і юристів знають контекст України і також мають це знання тим більше вони можуть впливати таким чином, змінювати і формувати політичну волю. Професорка Вайнер багато років досліджує урядування у суспільствах, які пережили конфлікт, війну чи катастрофу. Вона каже, кожна криза створює і безпрецедентні можливості для розвитку та успіху. Вона переконана, через десятиліття досвід України. Не може стати прикладом для інших посткризових суспільств, а особисто свою зацікавленість у проєкті пояснює просто будь який американець був би дуже зацікавлений і дуже співчутливий до викликів, з якими зіштовхуються люди на місцях. Тож, якщо ми можемо допомогти, якимось чином я вважаю, ми повинні це зробити. Із Вашингтона Юлія Ярмоленко Олексій Осика, голос Америки.